Затримано вбивцю United Health. П'ять днів тривала так звана Manhunt, американська версія полювання на злочинця. Ми розглянемо його мотиви та, найголовніше, хто насправді винен у цій трагедії. Також повідомляється, що сімдесят сім, уявіть собі, цілих сімдесят сім лауреатів Нобелівської премії виступили проти призначення Роберта Кеннеді-молодшого на посаду міністра охорони здоров'я. Хочу нагадати, що проти Трампа також виступала велика кількість лауреатів Нобелівської премії з економіки, коли Трамп уперше обирався президентом. Тоді вважалося, що він спричинить крах американської економіки. С Ш А спрямували двадцять мільярдів доларів в Україну за рахунок заморожених російських активів. Питання в тому, чи допоможе це Україні, і ще більше питання, скільки з цих грошей піде не на оборону, а в кишені українських чиновників. Ці та інші новини обговоримо в сьогоднішньому огляді.
Луїджі Манджоне, двадцятишестирічний підозрюваний у вбивстві генерального директора United Healthcare Брайана Томпсона, обвинувачений у вбивстві другої ступені в Нью-Йорку. Його затримали після п'ятиденного розшуку в Пенсильванії, де в нього вилучили підроблені документи, незареєстровану зброю та записи з критикою медичної індустрії. Його родина висловила шок і співчуття сім'ї Томпсона, назвавши арешт несподіванкою.
Луїджі Манджоне, двадцятишестирічний молодий чоловік, який закінчив один із найпрестижніших університетів світу, університет Пенсильванії УПЕН, мав блискучі перспективи. Він походив із заможної сім'ї, і його спеціальність у комп'ютерних науках користувалася високим попитом. Проте він присвятив своє життя зовсім іншому, скоїв убивство президента, тобто сі і о однієї з найбільших страхових компаній Америки. Він застрелив його трьома пострілами впритул. Ми обговорювали цей інцидент кілька днів тому. На кулях Манджоне були написані слова ненависті. При ньому знайшли меморандум, написаний від руки, де він виклав свої ідеї. Очевидно, він уже був у бігах і розумів, що його можуть заарештувати. Врешті його затримали за допомогою випадкового свідка, який упізнав Манджоне з новин і повідомив поліції. Поліцейські знайшли у нього підроблені документи, але все вказує на те, що саме він є вбивцею. Остаточний вердикт буде винесено судом. У своєму маніфесті Манджоне посилався на Теда Качинського, відомого в С Ш А як Юнібомбер. Качинський був терористом, який також атакував керівників великих компаній, виступаючи проти капіталізму. Життя Луїджі змінилося після того, як він, будучи привілейованою дитиною, отримав травму мозку під час катання на серфінгу. Після цього він поїхав на Гаваї для лікування, де проходив психотерапію і використовував психоделічні речовини, зокрема гриби.
Наслідки такого лікування виявилися непередбачуваними. Існує думка, що певні види грибів можуть допомогти з психологічними та фізіологічними травмами, хоча це викликає суперечки. Його батьки висловили співчуття родині загиблого. У цьому контексті ми можемо обговорити різницю між лівими та правими. Існує наратив, що праві часто є радикальними і жорстокими, тоді як ліві – миролюбні і намагаються уникати насильства. Проте, якщо ліві опиняються в безвиході, вони також можуть вдатися до крайнощів. Порівняймо протести БЛМ із подіями шостого січня, які називають найбільшим злочином проти американської демократії. Згідно зі статистикою, під час заворушень Бі Ел Ем загинуло двадцять п'ять осіб. Це не стосується подій шостого січня, ці втрати припадають саме на протести Б Л М, що були організовані лівими. У правих не було жодних убивств, серед них була застрелена майже невинна жінка. Її вбили впритул. Її звали Ешлі Бабіт, і досі слідство не встановило причин її смерті. Крім того, кілька протестувальників померли або під час протесту, або за кілька днів через серцеві напади. Протестувальники, більшість з яких були літніми людьми, виконували фізично важкі дії, що й могло спричинити такі наслідки. Але ці смерті складно зарахувати до списку загиблих через протести. Праві протестувальники не принесли на акцію жодної зброї, ані вогнепальної, ані холодної, ані будь-яких інших предметів, які могли б завдати шкоди. Це був дивний протест без зброї. Водночас четверо поліцейських покінчили життя самогубством після цих подій. Їхні смерті тепер вважають жертвами протестів шостого січня, хоча обставини залишаються незрозумілими. Імена поліцейських Джефрі Сміт, який покінчив життя самогубством п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року, Говард Лібенгуд дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року, Гунтер Хашида двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять перший рік і Кайл Дефрітах у середині липня дві тисячі двадцять першого року. Всі ці випадки додають до списку жертв подій шостого січня. Збитки від заворушень у Капітолії оцінюють у півтора мільйона доларів, розбиті вікна, двері, забруднені килими. Для порівняння, під час протестів руху Black Lives Matter Б Л М застраховані збитки склали півтора мільярда доларів, тобто у тисячу разів більше. Правосуддя, однак, підійшло до цих двох ситуацій по-різному. Серед учасників заворушень Бі Ел Ем ув'язнено було сімдесят осіб, середній термін покарання становив двадцять сім місяців, а максимальний – сім років. Учасників протесту шостого січня засудили понад півтори тисячі осіб, із них шістсот отримали тюремні терміни. Середній термін ув'язнення становив чотири роки і три місяці, а максимальний – двадцять два роки.
Залишається питання про те, як справедливість, уособлена Фемідою, змогла настільки нерівномірно оцінити дві події. Ліві стверджують, що праві кровожерливі, але статистика говорить про інше. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
На шоу Пірса Моргана розгорівся скандал після того, як колишня журналістка Washington Post Тейлор Лоуренс заявила, що відчула радість через убивство генерального директора компанії United Healthcare Брайана Томпсона. Лоуренс пояснила свою позицію невдоволенням політикою американської системи охорони здоров'я, яку вона звинуватила у смерті тисяч людей. Однак пізніше вона визнала, що її слова були недоречними. Морган різко відреагував, засудивши Лоуренс за відсутність співчуття до вбитого, який був чоловіком і батьком.
Я справді вірю в святість життя. І я думаю, що саме тому я відчував разом з багатьма іншими американцями радість. Жаль, радість, серйозно.
Радість вимагає покарання.
Можливо, все ж таки не радість, але точно не емпатія. Це може бути щось інше.
Ми дивимося на кадри. Як це може викликати в тебе радість? Цей чоловік, чоловік, він батько, а його розстрілюють посеред Манхеттена.
Чому це викликало в тебе радість? Вбивство. Так само, як і десятки тисяч американців, невинних американців, які померли через те, що жадібні керівники медичних страховок, як цей, просувають політику відмови в допомозі найвразливішим людям, і мільйони американців, які бачили, як люди, про яких я піклуюсь, то страждають.
Панове, це повинно сильно нагадувати всім вихідцям із пострадянського простору народовольців народну волю. Кожен із них, як і ці люди, заможні, високоосвічені особистості, які безпосередньо у своєму житті не відчувають жодних позбавлень чи труднощів. У них усе в житті добре, але вони переживають за народ, вони хочуть, щоб народ перестав страждати, і готові заради цього народу йти на Голгофу. Ну, на Голгофу піде лише один, а решта будуть його підтримувати. І вони нестимуть усю цю нісенітницю, хоча це все запатентована нісенітниця з точки зору логічного аналізу. Американська система охорони здоров'я справді дуже і дуже погана, там є багато що змінювати, але вона саме така, тому що її зробив такою американський уряд. Тобто, якщо ви хочете лікувати хворобу, потрібно починати не з симптомів, відмова у страхових виплатах – це симптоми. Починати потрібно з причини хвороби. Сьогодні ми про американську охорону здоров'я говорити не будемо. На моєму каналі «Любарський без цензури» є багато роликів на цю тему. Ви всі пам'ятаєте, до чого привели народовольці. З іскри спалахнув вогонь, і у цьому вогні пожежі загинули всі народовольці і мільйони народів.
І вже ніхто не пам'ятав, із чого все почалося. Почалося з замаху на царя, замаху на Трепова, замаху на інших тиранів і сатрапів, а потім, зрештою, замахів уже не було. Але американський народ здійснив свою контрреволюцію, і ліві гризуть зуби, не можуть зрозуміти, що з ними сталося. З їхньої точки зору відбулася контрреволюція, причому мирна, демократична, на виборчих дільницях.
Виправдувальний вирок Деніелу Пенні, якого звинувачували у вбивстві Джордана Нілі в метро Нью-Йорка, викликав протести та різку реакцію з боку руху Black Lives Matter. Лідер B L M у Нью-Йорку Генк Ньюсом заявив про необхідність активних дій і назвав рішення суду перемогою білого верховенства. Родина Нілі подала позов проти Пенні, висловивши надію на досягнення справедливості через цивільний суд.
Учора ми обговорювали виправдання Деніела Пенні, двадцятишестирічного хлопця, колишнього студента та ветерана морської піхоти, який намагався зупинити агресивного молодика в метро і випадково задушив його. Його намагалися звинуватити у вбивстві, але суд виправдав його. Якою ж була реакція тих самих представників Black Lives Matter, які раніше, отримавши півтора мільярда доларів, зруйнували велику кількість федеральних будівель, зокрема в Орегоні, Вашингтоні та Міннесоті? З точки зору закону, Капітолій у Вашингтоні не є святішим за будь-яку іншу федеральну будівлю. Утім, виявилося, що у цього задушеного до смерті Джордана Нілі, бездомного наркозалежного, є родина, яка, як виявилося, за ним сумує та має намір подати до суду за відшкодування шкоди. Тільки виникає питання, де була ця родина, де були батьки, де були двоюрідні і троюрідні родичі, де була вся громада, коли він, як і тисячі, а може і десятки тисяч таких, як він, валялися на вулицях Чикаго, Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Сан-Франциско? Чому їхня доля нікого не цікавить, навіть батьків, поки вони не потрапляють у заголовки новин? Учора навіть намагалися спровокувати повстання. Ситуація майже симетрична до тієї, що сталася під час затримання Джорджа Флойда, якого тепер називають святим Джорджем Флойдом, але вогонь не розгорівся, протестів вдалося швидко зупинити. Агресорів було небагато, хоча вони, як завжди, з'явилися зненацька, у чорному одязі, на велосипедах із холодною зброєю, їх одразу нейтралізували, ніяких масових молодіжних протестів це не викликало, попри заклики їхнього лідера Хенка Ньюсома до активних дій, зокрема погромів. Погроми завершилися, та американський народ цим переситився, а демократична партія розмірковує, що робити далі.
Видання The Hill повідомляє, що сімдесят сім лауреатів Нобелівської премії звернулися до Сенату США із закликом відхилити кандидатуру Роберта Кеннеді-молодшого на посаду голови Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб.
У своєму листі вони висловили стурбованість його відсутністю досвіду в медицині, науці та управлінні, а також його антивакцинаторськими поглядами. Лауреати попередили, що призначення Кеннеді може поставити під загрозу громадське здоров'я і послабити лідерство США в галузі медичної науки.
Ситуація, мені здається, парадоксально безглуздою. Ліві, особливо ліві інтелектуали, зазвичай не мислять раціонально, так, навіть лауреати Нобелівської премії не завжди розмірковують логічно. Якби ситуація полягала в тому, що у нас найкраща у світі система охорони здоров'я, найздоровіший народ і Трамп, що втратив глузд, вирішив призначити невідому людину, аби зруйнувати американську медицину, тоді в цих роздумах хоча би була логіка. Але реальна ситуація інакша. У мене на каналі Любашки Бесонцової є цілий ролик про це. Відсоток загиблих від ковід дев'ятнадцять у США на душу населення найвищий серед усіх країн. ковід дев'ятнадцять – це хвороба ослабленого імунітету, кількість людей із ожирінням у США найвища серед цивілізованих країн, близько сімдесят відсотків населення не здатні служити в армії через наркоманію, ожиріння, слабке здоров'я чи ментальні розлади. Це означає, що в разі війни армії просто ніким буде поповнювати. вісімнадцять відсотків валового національного доходу, що майже вдвічі більше, ніж у будь-якій іншій країні, витрачається на охорону здоров'я. При цьому наша сільськогосподарська продукція заборонена для постачання до Європи, адже з погляду європейців ми її виробляємо незрозумілим способом. Щодо Роберта Кеннеді, за якого готові були голосувати до десяти відсотків населення, його підтримали як ліві, так і праві, сподіваючись на реформи, але тепер його критикують ті самі сімдесят сім лауреатів Нобелівської премії. Хочу вірити, що Роберта Кеннеді таки призначать, і я з великою ймовірністю впевнений, що йому вдасться зробити хоча б частину з того, що він задумав. Звісно, виправити все неможливо, але, думаю, позитивні зміни будуть. Було б цікаво через чотири роки після закінчення терміну його мандата побачити, чи вдалося Роберту Кеннеді покращити чи погіршити американську медицину.
Дональд Трамп заявив про намір послабити союз між Китаєм і Росією, зосередивши зусилля на покращенні відносин із Москвою для тиску на Пекін. Однак реалізація цього плану стикається з перешкодами: економічна залежність Росії від Китаю, недовіра обох країн до США і сумніви в стабільності домовленостей після завершення президентського терміну Трампа. Спільні цілі та стратегічне партнерство Путіна і Сі продовжують зміцнювати їхній альянс в умовах геополітичної багатополярності, зазначає видання Foreign Policy.
Видання The Atlantic повідомляє, що Дональд Трамп, готуючись до переговорів про мир в Україні, стикається з серйозним викликом у вигляді Росії, яка володіє значними військовими та геополітичними ресурсами. Успіх переговорів вимагатиме посилення військового та економічного тиску на Росію, зміцнення солідарності НАТО і протидії альянсам Росії з іншими країнами, включно з Китаєм та Іраном. Для досягнення стійкого миру США повинні залишатися жорсткими в переговорах і уникати тактики, яка дозволяє Москві використовувати дипломатичний процес для тимчасового перепочинку та посилення своїх позицій.
Якби ви тільки знали, як мені набридли всі ці експерти з Foreign Policy і The Atlantic, те, що вони пишуть, не назвеш дурницею, але це банальність. Наприклад, для досягнення тривалого миру вони пропонують повернення до ядерної енергетики в Європі, щоб зменшити її залежність від російських енергоресурсів. Друге – це припинення фінансування роздутого соціального забезпечення в Європі та спрямування ресурсів на створення власної військової промисловості та армії. Третє – Західний світ, Європа, Канада, Сполучені Штати мають припинити постачати новітні технології та капітальні інвестиції в країни, де панують авторитарні режими, як от Росія і Китай. Їх слід позбавити доступу до сучасних технологій, адже самостійно розробляти їх так швидко, як це робить вільний Захід, вони не здатні. Необхідно поступово скорочувати товарообіг із цими країнами, майже повністю звести його до нуля за десять років, хай торгують між собою. Також потрібно підвищувати народжуваність. Це можливо через зменшення державного втручання у питання соціального розвитку, аби родини допомагали одна одній, а не залежали від держави. Ці заходи зроблять Захід знову сильним і великим. І тоді він не боятиметься глобального півдня, який перебуває в постійних внутрішніх конфліктах. Китай має конфлікт з Індією, загроза війни між ними завжди існує. Росія і Китай теж конфліктують через Далекий Схід. Вони завжди знайдуть привід посваритися між собою, головне – не втручатися. Саме такими діями, навіть якщо це виглядає утопічно і Захід навряд чи це зробить, можна забезпечити процвітання Західної Європи та західної цивілізації, а також їхню незалежність від нафтових диктатур і тиранів.
Другий термін Дональда Трампа передбачає посилення уваги до Латинської Америки з акцентом на імміграцію, боротьбу з наркотрафіком і зниження впливу Китаю в регіоні, зазначає видання Foreign Policy. Трамп планує використовувати тарифи, санкції та навіть військові заходи, щоб змусити уряди, особливо Мексики, виконувати вимоги США, що може загострити відносини. Попри потенціал економічної інтеграції через локалізацію виробництва, агресивний підхід Трампа несе ризик подальшого ускладнення зв'язків США з Латинською Америкою. У Мексиці спостерігається зростання кількості мігрантів, які прагнуть перетнути кордон США до інавгурації Дональда Трампа.
З моменту президентських виборів у США в південній частині країни сформувалося п'ять караванів мігрантів, багато з яких намагаються перетнути територію Мексики самостійно, тоді як інші чекають зустрічі з американськими міграційними агентами.
Люди завжди голосують ногами. Щоб зрозуміти, де життя краще, у Північній чи Південній Кореї, достатньо подивитися, куди спрямований потік людей, з півночі на південь чи з півдня на північ. Те саме стосується Західного і Східного Берліна, а також Мексики та США. З Мексики їдуть до Америки, а не навпаки. Президент Байден заявив, що кордон закритий і тепер на замку. Але це лише слова. Сам факт, що тисячі, а можливо десятки тисяч мігрантів намагаються проскочити в останню мить, говорить про те, що кордон далеко не на замку. Це також демонструє, що вони не вірять у масову депортацію і правильно роблять. Видворити десятки мільйонів людей неможливо ні фізично, ні практично. Я не стверджую, що депортації зовсім не буде, але якщо Трампу за чотири роки вдасться депортувати хоча б двадцять мільйонів осіб, я буду дуже здивований. Це логістично неможливо. Це і є спадок адміністрації Байдена і Гарріс. США ще довго відчуватимуть наслідки їхньої політики, адже за дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки ця пара суттєво посприяла перетворенню Америки на Латинську Америку.
США виділили Україні двадцять мільярдів доларів у межах ініціативи країн Великої Сімки за рахунок заморожених російських активів. Ці кошти призначені для підтримки екстрених служб, лікарень і зміцнення економіки України в умовах війни. Міністерство фінансів США наголосило, що цей захід перекладає економічні витрати агресії на Росію, а не на платників податків країн Великої Сімки.
Можливо, у цьому є певна поетична справедливість. Гроші з кишень Путіна та його олігархів перекочували до кишень українських чиновників. Ні, я зовсім не вважаю, що всі двадцять мільярдів доларів будуть розкрадені, але я впевнений, що ціни на житло в Києві ще зростуть, кількість завезених мерседесів і Б М В збільшиться. На мою думку, ці кошти, всі двадцять мільярдів, мали би бути витрачені урядом США на закупівлю зброї, виробленої в Україні, для постачання на фронт. Іншими словами, жодної копійки уряду Зеленського, адже там все тече як крізь решето. На початку літа повідомлялося, що український оборонно-промисловий комплекс має недовантажені виробничі потужності. Ось їх і слід було завантажити. Це створило б робочі місця, забезпечило б зброєю, і ці двадцять мільярдів доларів могли б сприяти українській перемозі. Частину коштів спрямували б на дрони та боєприпаси. За ці гроші можна було б організувати повний цикл виробництва боєприпасів. Тобто за двадцять мільярдів доларів можна було б зробити дуже багато. Натомість ці гроші спрямували на підтримку екстрених служб, лікарень, зміцнення економіки тощо. Усе це, як на мене, марно. Як зміцнюється економіка в Україні? Подивіться моє інтерв'ю з Павлом Себастьяновичем.
Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.